Різдвяне послання Блаженнішого Мефодія, митрополита Київського і всієї України, предстоятеля Української автокефальної православної церкви, преосвященним архіпастирям, боголюбивим пастирям, чесному чернецтву та всім вірним Української автокефальної православної церкви. Дорогі брати і сестри, Христос народився, славімо Його! З нами Бог! Розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Такими словами хочу привітати вас сьогодні і покликати вас до вертепу, що є для всіх нам містком спасіння, містком, що об'єднує нас у радості, славити новонароджене у Вифлеємі Боже дитятко. З нами Бог. Люди, що ходять у пітьмі, побачили світло велике, говорить Святе Письмо. Зійшовши з небес, Господь явив себе людям, щоб зцілити їх від недуг і недосконалостей, вад, слабкостей, просвітити затьмарені гріхом душі своїм невичерпним світлом і дарувати життя вічне у Царстві Небесному. Улюблені брати і сестри, з нами Бог, і під Його керуванням йдемо по шляху, який веде нас до вічного Його Царства. Ми йдемо, шукаючи істини та щастя, йдемо, переживаючи гіркі розчарування, бо ціле наше життя сповнене пошуку, котрий врешті-врешт становить його вичерпний зміст. Однак весь цей пошук, весь життєвий порив набуває сенсу лише у світлі піднесеного спокою Божого та миру на землі. Слава у вишніх Богу і на землі мир.
в людях благовоління. Ціну миру, єднання з Богом найкраще пізнаємо в найбільш динамічні періоди людської історії та нашого приватного життя, такі як сучасна доба, доба суспільних змін і політичних протистоянь. Як бракує нам у ці часи спокою, певності в завтрашньому дні, почуття захищеності, і як легко стати жертвою примарних обіцянок. Церква Христова є єдиною правдивою дорогою до Бога. Однак ми слабкі люди, прямуючи цією дорогою, не є вільні від помилок і легковажних вчинків. Та віра і знання того, що пришестя Христа Спасителя докорінно змінило людське життя і саму нашу природу, дає нам не абияку силу, і ми вже не боїмося бурхливих стихій життєвого моря, тому що маємо надійне пристановище у Царстві Небесному. Ми не самотні у цьому світі, тому що з нами Бог, який простягає свою руку допомоги. Все це дароване нам у Різдві Христовому, але розпорядитися цим безцінним даром кожен може по-своєму, керуючись власною свободою волі. Хтось приховує його, як євангельський талант, закопаний в землю. Хтось забуває в суєті повсякденного життя і турбот, а його можна і примножити. Примножити подвигом щоденної молитвенної праці, щирої любові до Бога і до ближніх. Виконанням євангельських заповідей, участю в житті Матері Церкви. І тоді ми побачимо, як змінюється світ навколо нас, а життя набуває нових барв.
Бог не в силі, а в правді. Світ зі своїми спокусами, принадами і силою зла, котре полює та чатує на кожного із нас кожний день, не даючи свободи, намагається нас обмежити. І лише добрий християнин, який знає правду Божу, не кориться силі зла, а стоїть як мужній воїн, знаючи, що смерть духовна є більшою за земну та відкриває двері до зустрічі з Богом. Месія народився у далекому Вифлеємі. Він нині повинен народитися у серці і душі кожного віруючого. Наш український народ, незважаючи на десятиліття нищення церкви безбожною владою, все-таки зберіг дорогоцінний скарб – віру у Бога. Через те ми зараз і відновлюємо храми та монастирі, навчаємо наших дітей молитв. Тому закликаю вас, брати і сестри, не нехтувати Божою силою, постійно пам'ятати про Божу присутність між нами, молитися і просити Господа про те, щоб змилувався над нашим українським народом, над кожним із нас. Просимо Його про єдність церкви і держави, про мир, про спокій і злагоду Україні. Ми сьогодні з радістю згадуємо справді історичну подію для нашої православної церкви. Ми разом зі своїм боголюбивим віруючим народом на державному рівні відзначили знаменну дату 1025-ліття хрещення Руси України. У молитвах, які підносилися в цей день, ми просили у Господа та святого рівноапостольного князя Володимира Великого нашому українському народові миру, благополуччя та утвердження помісної української православної церкви, а нашим правителям Сили, мудрості, виваженості і терпіння, улюблені у Господі преосвященні архіпастирі, пастирі, чесне чернецтво, брати і сестри, сердечно вітаю усіх вас з великим і радісним святом Різдва Христового і новим 2014 роком. Нехай новонароджений Спаситель принесе у наші домівки радість спасіння. Нехай наступний рік буде роком Божого благовоління до нас. Бог милосердя і любові нехай буде між усіма вами. Амінь. Христос народився. Славімо Його! Мефодій, митрополит Київський всія України, предстоятель Української автокефальної православної церкви, Різдво Христове, місто Київ, 2014 Божий рік. Слава вишніх Богу і на землі мир! Всечесні отці, дорогі брати і сестри, Христос рождається. З великою радістю і з духовним піднесенням ми святкуємо Різдво Господа нашого Ісуса Христа. Богомладенець приходить на землю, приймає тіло і дає нам мету в цьому житті. Цієї різдвяної ночі пастушки почули ангельський спів: «Слава вишніх Богу, а на землі мир, в людях благовоління». Цим ангельським славослів'ям ми постійно нагадуємо собі про єднання неба і землі. Різдво Христове – це свято любові і миру. Сьогодні християнський світ став не таким, яким він був раніше.
Здавалося, тепер із пришестям Христа, який приніс на землю мир і любов, повинна змовкнути людська злоба. Але, як бачимо, вона не знає ні часу, ні меж. Жорстокість у християнському серці є справді великою бідою, що не можна одночасно любити Бога і ненавидіти ближнього. У ці святкові дні наша багатостраждальна Україна переживає нелегкі часи. Гріх, який панує серед людей, далеких від Бога, привів до того, що влада і народ опинилися по різні боки барикад. Якби можновладці і політики любили народ і Україну більше, ніж благополуччя своє і владу, то цього б сьогодні не сталося. Але будемо молитись і вірити, що Господь допоможе нам, знайде порозуміння держава з народом і примирення, вирішить життєві проблеми кожного і в цілому суспільства. В цьому ж мудро і справедливо. Врозуміш, Боже, тих, від кого це сьогодні залежить, почути кожного його біди, тривоги, біль і страждання, його скарги і сподівання. Небо і земля нині торжествують. Сьогодні радіють ангели на небесах і люди на землі.
приносячи пісню радості й колядку для новонародженого Христа, Богомладенця Ісуса. Тож з'єднаймося і ми з торжественним небом і радісно прославляймо Господа. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Сердечно вітаю вас, дорогі побожні бродівчани, з цим великим та радісним святом Різдва Христового і новим 2014 роком Божим. Бажаю всім доброго здоров'я, надії, віри і любові та Божого благословення на краще майбутнє України. Веселих і щасливих вам свят! Христос рождається! Славім Його!